Апаратна нарада розпочалась з традиційних питань. Звітували поліція та ДСНС про надзвичайні ситуації, ліквідації пожеж протягом тижня, також про ситуацію в громаді, контроль за дотримання заборони на ввезення та реалізацію алкогольних напоїв. Потім перейшли до питання водопостачання. Ігор Лапчинський, виконуючий обов'язки директора Мирноградського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства КП компанії «Вода Донбасу», доповідав про проведення ремонтних робіт з усунення поривів та засорів. Далі відзвітували про стан опалення та роботу котелень у Мирноградській громаді.
По западной перекрыто на данный момент 23 дома, ищем утечку. До сих пор не нашли, но получается так, что вот одно крыло перекрыли, подпитка упала с 6 кубов до 2 кубов. И потом, не открывая, с 2 до 4 поднимается. То есть и на втором крыле где-то утечка не утечка, но непонятно, то ли выбирают воду, то ли сливают воду. В общем, надо искать. Ищем. На выходных был порыв на котельной «Новатор». Оперативно устранили, сделали. На Восточную сейчас возим воду, так как воды <clears throat> не хватит.
Про роботу комунального підприємства розповів директор Роман Грязон.
Предприятие работает в штатном режиме, мусор вывозится по графику. На выходных боролись с непогодой на дорогах, было задействовано 4 единицы техники. И участок опиловки продолжает развоз дров.
Медичні заклади громади працюють у штатному режимі та надають медичні послуги мешканцям.
За неделю было принято 2060 человек, из них 412 детей. Было принято 12 временно перемещенных особ. На амбулаторном лечении с COVID-19 находится 2 человека. На рабочих местах 92 человека, 10 в щорічній відпустці. Эпидситуация по городу не превышает нормы порога.
У Мирноградській центральній міській лікарні наразі на стаціонарному лікуванні знаходиться 221 пацієнт.
По распоряжению департамента мы сейчас принимаем эвакуированных детей из Бахмута, ожидаем около 200. Часть их будет, которые будут с родителями, будут расселять в Покровске, и дальше будет ну, перенаправление их. Те детки, которые без опеки, будут у нас, мы будем осматривать совместно с первичкой. Те, которые требуют лечения, мы будем до выздоровления оставлять у себя, и дальше их будут эвакуировать.
Про роботу закладів освіти та дошкільних закладів доповіла начальник відділу освіти Мирноградської міської ради.
У місті знаходиться 2658 дітей шкільного віку та 573 дитини дошкільного віку. Навчання йде в онлайн режимі і у суботу і неділю завершено проведення обласних олімпіад. У нас непогані результати. З біології ми маємо 5 призових місць. Це на сьогодні, і з географії 2 призових місця. Ще не знаємо, які результати будуть з англійської мови та української і інформаційних технологій.
Управлінням соціального захисту населення минулого тижня були підготовлені та сплачені доручення.
З місцевого бюджету щодо надання соціальних грантів фізичним особам на 7,7 тисяч гривень, з державного бюджету підтримка малозабезпечених сімей 1 372 тисячі і соціальний захист, які потрапили у СЖО, 2 мільйона 388 тисяч.
Триває робота по забезпеченню гуманітарної допомоги.
Видача гуманітарної допомоги у вигляді засобів гігієни протягом тижня була у кількості 66 одиниць. Щодо передачі особових справ підготовлено вже 86%. Чекаємо дату, коли необхідно її буде транспортувати до Тернопільської області.
Управлінням соціального захисту населення надаються і інші послуги.
Для забезпечення паливною деревиною за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету звернулись 1989 осіб. За попередній тиждень прийнято та розглянуто на комісії 373 заяви. Розпочата робота щодо внесення до реєстру інформації щодо надавачів соціальних послуг. Реєстр є складовою єдиної інформаційної системи соціальної сфери ЄССС. На сьогодні спеціалісти управління проходять онлайн-навчання по роботі у інформаційній системі. Щодо 65 осіб для забезпечення паливною деревиною було додатково подано списки по організації МОМ. Вони додатково запросили списки. Робота триває.
Знімальна група телебачення Капрі спеціально для Капрі Ньюз.